Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Luckyj депутат». Сьогодні гостем студії є депутат Луцької міської ради Євгеній Ткачук. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Завершується каденція цього депутатського складу Луцької міської ради. Тому найперше хотіла б запитати, чи всі обіцянки, які давали перед громадою, вдалося реалізувати?
Ви знаєте, я не випадково взяв свій агітаційний лист, на якому я звертався до своїх виборців, що пропонував, що я маю зробити за цю каденцію. І якщо переглянути всі пункти моєї передвиборчої програми, я рахую, що вони виконані на 90-95%. До кінця каденції постараємося виконати на 100%.
Скажіть, будь ласка, ну переважно, чи зверталися до вас мешканці району ГПЗ, адже ви обрані саме по цьому округу мажоритарному, і переважно з якими проблемами?
Да, дійсно, мене обрала громада нашого мікрорайону ДПЗ, там, де я проживаю, там, де я і працюю. Ще раз хочу подякувати їм за це. І найбільше питань, на жаль, звертаються з фінансової сторони. Що можемо, допомагаємо з моїми товаришами, колегами. На моєму окрузі, біля мого округу межує округ мого товариша і близького друга Миколи Яручика. Нам дуже добре спільно працювати і багато речей вдається зробити. Якщо не виходить через запити, через звернення на рахунок фінансової допомоги, ми стараємося відшуковуємо і своїх друзів, підприємців, свої кошти долучаємо, допомагаємо людям. Звертаються на медичне лікування, це такі більш особисті, скажімо, речі. А найбільше звертається асфальтування доріг, асфальтування дворових територій, встановлення зупинок було дуже багато звернень, також ремонт під'їздів, дахів, ну, різноманітні такі запитання до нас, прохання. Максимально стараємося кожне питання вивчити через запит, через звернення і вирішуємо ці питання. Як правило, всі питання вирішуються.
Ну, ви один з найактивніших депутатів міської ради. Чи рахували, скільки до вас уже за цей період звернулося депутатів, мешканців?
<laughs> Чесно кажучи, не рахував, бо буває в день по 15, по 20 чоловік звертається. Я, мабуть, один із багатьох депутатів, який є, от на моєму передвиборчій програмі мій мобільний телефон є. Він як і був, так і залишається. До мене не через помічників моїх, а прямо до мене можна телефонувати. В інтернеті є мій телефон, люди звертаються і Зразу стараємося вирішувати. Можливо, навіть буває таке, в телефонному режимі вирішується питання.
Не чекаючи виборів, я знаю, що ви допомагаєте лучанам, вирішуєте їхні питання. Ну, от при підготовці до розмови натрапила інформація про те, що от ви кажете, що ви обіцяли зробити, 95% зроблено. Так оце йдеться про вкладання бруківки, встановлення дитячих майданчиків, освітлення дворових територій, влаштування дощової каналізації, спорудження критих зупинок тощо. Ну добре, що є такі депутати, які переймаються питаннями громади більше, ніж популістськими усілякими обіцянками, заявами, і вирішують такі питання. А зрештою, хіба це не виходить в обов'язки ЖЕКів і одноіменних департаментів міської ради?
Дійсно так, але реалії нашого життя показують, що не завжди так робиться, як хочеться. Дійсно, більшість цих питань, що ви перечислили, мають виконувати і певні служби, ЖЕКи. Але я рахую це, ну і моє бачення, я думаю, не тільки моє, і колег, і людей, все-таки треба створювати ОСББ, треба переходити, щоб ЖЕКи були, скажімо, на частній основі, щоб люди зверталися і вибирали самі послуги в тих підприємств, які їм будуть вигідніші, кращі і якісніші. А на рахунок цього, що асфальтування дворових територій, ну, дуже багато за каденцію ми зробили. Знову ж таки, дуже мені приємно працювати, от я вам кажу, і з Миколою Яручиком ми неодноразово весь час з ним разом, в нього на окрузі, в мене на окрузі люди звертаються, ми зразу обов'язково приїжджаємо, питаємо, які проблеми, вони звертаються, ми допомагаємо вирішити. І хочу, ви знаєте, якщо вже звітуватись про роботу, на ДПЗ колись така була приказка, хто живе на ДПЗ, тому в житті не повезе. <laughs> Вона мені дуже не подобалась. І на сьогоднішній день, я думаю, якщо ви проїдете в наш мікрорайон, вже 70-80% заасфальтовано, в кожному дворі асфальтоване, положено нове асфальтове покриття, замінення старих дитячих майданчиків на нові, замінені смітники, де вже заасфальтовано в цьому році. Дякую Миколі Ярославовичу і всім депутатам, які підтримали наші з Миколою Яручиком запити. Ще буде заасфальтовано, я можу от навіть озвучити, Станіславського 50 двір, Бенделіані 1, 1А, має бути заасфальтовано 100% Дружби народів 1, 1А. Також вже почались роботи Дружби народів 7, Дружби буде заасфальтовано двір Дружби народів 13, 15 і вже от на сьогоднішній день заасфальтовано Дружби народів 8, 10, 12. Ну, дуже, дуже багато робіт робиться, можна перечисляти, встановлюються дитячі майданчики. Наприклад, от, декілька днів тому закінчили встановлення дитячого майданчика біля Дружби народів, біля гуртожитку Дружби народів 2 за адресою. Перед цим був мною встановлений дитячий майданчик Дружби народів 4, 4А. Ми встановлювали і в садочках дуже багато майданчиків, наприклад, 13-й садочок. Допомогли і депутати підтримали запитами Була замінена криша в 13-му садочку, в 23-му садочку. В 23-му садочку відкрилась нова група, було мною зроблено дитячий майданчик, подарунок цьому садочку. Ну, працюємо, дуже багато працюємо. Наприклад, от у нас запроваджена така програма, ми знову ж таки з Миколою Яручиком, вже я так буду повторювати. Ми на кожне 1 вересня в три школи, 14, 20, 24, найкращому обдарованому учню даємо премію в 1000 гривень. Також даруємо оргтехніку і поїздки для кращого класу за рік. Кращому класу надається поїздка туристична по Волині чи по якимось ближчим областям, Рівненська чи Львівська.
І ще хочу поговорити з вами про громадський транспорт. Якщо не проти, у Луцьку запровадили GPS-навігацію, розвісили на зупинках графіки руху маршрутів, але інколи таке складається враження, що тролейбуси і маршрутки їздять, як їм заманеться. Чи вдалося вам, як обіцяли перед громадою, запровадити саме чітку систему контролю за дотриманням обов'язкового графіку громадського транспорту? Тому що контроль – це добре, а як, на мою думку, якби була розроблена система покарань, порушень було б менше.
Так, згідний з вами. І на рахунок пункту цього, що я обіцяв виборцям, якщо ви знаєте, вже в маршрутках 100% запроваджена GPS-навігація. Це може зайти будь-який мешканець міста Луцька, зайти на сайт, подивитись рух кожної маршрутки. В тролейбусах у нас такого нема, бо вони рухаються по графіку чітко. Ну, в принципі, ну, таких великих жалоб, проблем немає. Люди дякують нам. І, ну, на жаль, деякі, скажімо, є єдині питання, деякі водії маршруток хитрять, бо якщо хочуть з'їхати з маршрута, виключають, кажуть, що в них зламалась навігація чи ще щось. Але ми ці питання відслідковуємо, контролюємо і максимально цю систему будемо робити, щоб вона була вдосконала.
Ви є заступником голови постійної комісії Луцької міської ради з питань земельних відносин і земельного кадастру. Гаряче нині питання – це виділення земельних ділянок для учасників АТО та їхніх загиблих. Направду у Луцьку немає вільної землі?
Дійсно, вільних земельних ділянок немає, якщо виходить, щоб нас ми десь, скажімо, з тих чи інших причин знаходимо, десь хтось відмовився, десь хтось великі земельні ділянки, ми надаємо земельні ділянки. Я був один з ініціатором депутатського запиту і дякую всім депутатам, хто підтримав, щоб першочергово надавались земельні ділянки сім'ям загинувших АТО. Особисто сам виїжджав практично з кожною сім'єю, якщо ми знаходили участки, пропонували їм, люди погоджувались. І от, наприклад, післязавтра в нас на сесії буде розглядатись 6 питань для сімей загинувших АТО. Це одна з моїх ініціатив була по вулиці Липинського на Дубенській. І вже отримує ще 6 сімей, отримують земельні ділянки сім'ї загинувших АТО.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи достатньо уваги приділяють міські обранці саме проблемам родин цих загиблих учасників АТО?
Ну, за всіх я не можу так говорити, я можу, напевно, сказати за себе і за своїх товаришів. Ми, ну, кожен українець, я рахую, не тільки депутат, кожен українець має долучитися до такої справи. Це, скажімо, дуже добра справа, що може кожна людина від себе дати, допомогти, особливо треба обов'язково це робити.
Я знаю, що ви з перших днів, коли розпочалася антитерористична операція на Сході, налагодили волонтерську допомогу нашим бійцям. Скажіть, будь ласка, скільки вже автомобілів відправили? Тобто бойові дії.
Ну, точніше, <laughs> я їх не відправляв. Я думаю, і лучани знають, ви знаєте, я є власником підприємства, яке займається ремонтом автомобілів. З перших днів до мене звертались всі з усіх підрозділів, від воєнкоматів, від добровольчих батальйонів, від волонтерів. Всі автомобілі, які йдуть в зону АТО, у нас обслуговуються безкоштовно. І, ну, там статистика не ведеться, хоча не спочатку ми її почали вести, вже більше 100 автомобілів безкоштовно зроблено на зону АТО. Також моя родина має відношення до виробництва, скажімо, м'ясних продуктів. <clears throat> Кожен місяць ми обов'язково беремо продуктові набори і звертаються, і батьки звертаються, солдати, які служать, ми обов'язково це робимо і передаємо. Ну, також, я думаю, ви пам'ятаєте, ми їздили особисто з міським головою, з Миколою Ярославовичем і з депутатами. Прямо, я рахую, на передову ми передали нашій бригаді, де багато служить волинян, на 400 тисяч. Я не буду перечисляти, що там було, дуже багато всяких речей хороших, і від генераторів до продуктів, безпосередньо прямо на передову нашим бійцям. І зараз буде святкування міста Волновахи. Ми, я думаю, знов делегація поїде, і знов я постараюсь бути в цій делегації, і обов'язково передамо і заїдемо на передову, передамо бійцям підарунки якісь, що вони в нас, ми телефонуємося, вони показують, які в них проблеми, ми обов'язково це все їх, всі ці проблеми по можливості попробуємо їм вирішити.
З квітня цього року вас обрали керівником Луцької міської організації партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність». Які завдання стоять для вас, як керівника фракції, зокрема, які питання Луцької громади першочергово плануєте вирішити?
Ви знаєте, я вже був 3 роки депутатом Луцької міської ради безпартійний, безфракційний. У нас була створена група. Дякую всім колегам, які працюють зі мною в групі. Ми на сьогоднішній день переформатувалися, як можна сказати, в партію «Блоку Петра Порошенка «Солідарність». Це був непростий вибір, <clears throat> але українці, наша держава вибрала президента, більше 50% голосів. Знаєте, саме було простіше бути, певно, в опозиції, критикувати владу, чи займатися критиканством, як дехто цим займається, але треба брати на себе відповідальність і робити речі, які, щоб було потім і не соромно і дивитися громадянам, і своїм дітям, і родині за ті речі, які ти робиш. І треба самому брати в руки і щось робити.
Щоб наша держава розбудовувалась і наші люди жили краще. Ми, українці, ми на це заслуговуємо.
25 жовтня заплановані чергові місцеві вибори в Україні. Не можу не запитати, як ви оцінюєте нове законодавство?
Так, законодавство помінялось і ну, тут двоякі питання. Є, можливо, воно, на жаль, не є досконале і ніде в світі нема виборчого законодавства досконалого. Але я рахую, ну це моя особиста думка, що все-таки на сьогоднішній день у нас є відкриті списки, є партії, які працюють, і хай тоді вже громада зробить свій вибір. І правильний вибір, я думаю, громада зробить, наші лучани мудрі люди. І саме головне, щоб не велись на ці підкупи. Ви знаєте, буде дуже жорстоко, я рахую, що буде дуже жорстока вибор, ці вибори, боротьба.
Боротьба.
І я ще раз повторюю, наші лучани мудрі люди, і це показало і на українському рівні. Були до вибори на 205-му окрузі Верховної Ради, що вибрали дійсно людину достойну, а не за кошти.
Зрештою, а як оцінюєте те, що буде зменшено кількість депутатів?
Ну, там невелика, не суттєво, було 50, буде 42. Я думаю, що це не сильно вплине на якось на місто Луцьк. Тим більше це безкоштовні. Це депутат працює на безкоштовній основі, так що для бюджету, на громадський сад, для бюджету міста це ніяк не вплине.
На громадських засадах, так.
Ну,
Останнім часом досить гарячими стали сесійні засідання міської ради, більше популізму, як на мене, ніж турботи і допомоги реальної виборцям саме Луцькій громаді. На вашу думку, на чому варто зосередитись міським обранцям наприкінці уже своєї виборчої каденції? Що будете ви пропонувати, ініціювати, які рішення на останніх сесіях міської ради?
я не зовсім згідний, що на кінці каденції, як сказав один педагог відомий, коли до нього підійшла мама маленької дитинки і сказала, з якого часу мені потрібно виховувати дитину. Він запитав, скільки дитині, <laughs> який термін, ну, скільки років дитині, вона сказала так рік, він так і сказав, ви на рік вже спізнилися. То я рахую, якщо <clears throat> вибрали депутата, він має працювати з першого дня і до останнього. І проблеми різні, ви знаєте, виходять і від надання якоїсь документації чи загальноміські питання, їх всіх треба вирішувати. От я можу тут, скажімо, сказати, що я всього-навсього пропустив за 5 років каденції, може я помиляюсь, одну тільки сесію міської ради, а так я на всіх сесіях був присутній, ну, працював. Для цього мене обирали люди.
Ну, якщо говорити про депутатський корпус, що вважаєте потрібно для того, щоб робота депутатів вже наприкінці каденції, все ж таки 5 років цього депутатського складу завершується, добігає кінця, була більш конструктивною, щоб було менше популізму, щоб було ефективніші ці сесії для громади?
На жаль, я з вами згідний, що все-таки дуже багато в нас на сесіях є популізму, і я один з ініціаторів, скажімо, таких речей, як всі популістичні проекти рішення, які в нас дехто хоче показати, і по пару годин тратить час, і лучани, і наш, ми їх переносимо в кінці. Якщо вони хочуть займатися популізмом, критиканством, хай вони собі займаються. Ми привикли, і мої друзі, і мої колеги, вони мене підтримують, ми привикли працювати конкретно, практично і вирішувати дійсно проблеми лучан. Для мене нема такого, от мені було на останній сесії озвучено, що от ви вирішуєте питання одного чи одної сім'ї. Для мене навіть кожна сім'я, якій я маю допомогти, чи ми маємо допомогти як депутати, ми обов'язково це робимо. А загальні речі кричати і займатися знову ж таки критиканством, популізмом, ну, Бог їм суддя, я думаю, лучани дадуть свою оцінку.
А які рішення останніх сесійних засідань міської ради ви відзначили як суспільно важливі для громади і розвитку міста?
Ну, не можна сказати, що останні. Дуже багато в нас протягом каденції було, я можу перечислити, і лучани знають, ви бачите, що в нас повністю відновився приміщення ЖД вокзалу. Це не було не потрачено ні копійки бюджетних коштів. Також ми виграли грант, я думаю, вже в жовтні запуститься наш звіринець. Чому ми маємо їздити в Рівно, коли в нас така прекрасна територія, і дай Бог все добре, не за кошти громади, там тільки частково ми фінансуємо, а в основному виграний грант, і наш звіринець буде один з найкращих в Україні. Також, ну, з моєї ініціативи було, якщо пам'ятаєте, добудований перехід через ЖД вокзал. Як я тоді подав запит статистику на Львівську залізницю, у нас за останні 4 роки тоді було загинуло 13 людей. На сьогоднішній день перехід не за бюджетні кошти. Збудований, люди ним користуються, дякують. Ну, можна дуже багато перечисляти, я думаю, <laughs> програми не хватить. Є дуже. Так само ми зараз... Дуже важливо, я рахую, береться кредит ЄБРР, це Європейський банк реконструкції і розвитку. Це буде повністю замінені котельні, це зараз в школах над цим працюється питання. От якраз по району, мікрорайону ДПЗ, в нас на Мамсурова є котельня, яка повністю буде переходити на альтернативне паливо. Це все гроші більше, ну може я помиляюсь, більше 15 мільйонів євро буде залучено інвестиційних коштів в наше місто. Це дуже добре, я думаю, ми поміняють і комунікації і так далі, і так далі. Наша група також ініціює дуже багато розвитку інфраструктури нашого міста, створення зелених зон. Ну, дуже багато робиться. Я думаю, це треба було б зробити окрему передачу, щоб про це все розповісти, поспілкуватися.
З якими депутатськими ініціативами будете виступати найближчим часом?
Ну, в мене зараз на основному, я думаю, треба зробити, щоб все-таки закінчити до кінця року встановлення більшість теплових лічильників, щоб наші мешканці міста Луцька менше платили за опалення і гарячу воду. Також закінчити, дай Бог, щоб погодні умови дали в нас передбачені кошти, і вони є, закінчення асфальтування дворових територій і в моєму мікрорайоні, і в місті Луцьку. Я думаю, всі лучани бачать, скільки на сьогоднішній день всього асфальтується. І хотілося б сказати, ви знаєте, я пам'ятаю, як ми почалась каденція, ми як підняли бюджет, у нас в бюджеті була недостача, ну, не недостача, а мінус 200 мільйонів гривень. На сьогоднішній день в нас нема боргів, ми працюємо, і дуже така ситуація в державі складна, але
Дивимося впевненістю в майбутнє.
да, так.
Ну і наостанок хочу поцікавитись, чи будете балотуватися у депутати міської ради і чому?
Ну, назвався грибом лізь в кошик. <laughs> Як я спілкуюсь з своїми, скажімо так, виборцями на своєму окрузі. Дуже багато в мене моїх, скажімо, там, де я проживаю, мої виборці питають, чи обов'язково я йду на округ. Ну, я не можу їх зрадити. Обов'язково піду, якщо люди мені довірять, я думаю, буду знов представляти їхні інтереси в міській раді.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, в ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Луцький депутат».
Дякую вам.
Сьогодні перед громадою звітував депутат Луцької міської ради Євгеній Ткачук. Дякую вам за те, що нас дивилися. До наступної зустрічі в ефірі.
Дякую вам.